У дивовижному селі на березі моря жив допитливий хлопчик на ім'я Томмі. Він любив пригоди і мріяв знайти заховані скарби. Одного разу, досліджуючи своє горище, Томмі знайшов стару таємничу карту. Схвильований, він вирішив слідувати за нею, сподіваючись знайти скарб. Томмі вирушив у свою пригоду, слідуючи карті через село, через поля та густий ліс. По дорозі він зустрів своїх друзів Лілі та Макса. Карта привела їх до старовинного дерева з порожнистим стовбуром. Всередині вони знайшли блискучий ключ. Використовуючи ключ, вони відкрили приховану печеру неподалік. Всередині друзі знайшли скриню, наповнену блискучими скарбами. Коли діти милувалися скарбом, з'явилась мудра сова. «Цей скарб належить лісу», – сказала вона. «Він тут не для вас». Сова пояснила, що скарб є частиною магії лісу, і якщо його забрати, то це порушить баланс. Томмі та його друзі розуміли важливість поваги до того, що їм не належить. Друзі вирішили повернути ключ до старовинного дерева. Коли вони це зробили, ліс, здавалося, засвітився вдячністю. Як нагороду за їхню чесність, сова подарувала їм маленьку частинку скарбу – чарівне вічне світло, яке вестиме їх у майбутніх пригодах. Томмі та його друзі повернулися додому, вдячні за урок, який вони засвоїли. Вони знали, що найбільшим скарбом є повага до того, що їм не належить. Вони розповіли про пригоду своїм родинам та друзям, наголошуючи на важливості поваги та чесності. Натхненні їхньою історією, селяни започаткували нову традицію – поважати власність один одного. Томмі зрозумів, що справжнім скарбом є урок, який вони засвоїли, і зв'язок з друзями та громадою, що став міцнішим. З чарівним світлом, яке вело їх, Томмі та його друзі з нетерпінням чекали ще багатьох пригод, завжди пам'ятаючи про повагу до того, що їм не належить. Історія про скарб Томмі вчить нас важливості поваги і цінності чесності та порядності. І ось пригоди Томмі, Лілі та Макса завершилися, але урок, який вони засвоїли, залишиться на все життя. Завжди поважай те, що не твоє.